І вона залишається такої форми, якою була нарізаною. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас на вечерю буде жарена картопля. Але вона із секретом, щоб у нас вона не приставала до сковорідки. Як це ж це зробити? Питання в чому? Я от її помила. Тепер застеляю наш такий рушничок, висипаю її, розподіляю рівномірно, щоб впиталася волога від картопельки в наш рушник. От наша картопелька тепер впиталась, вона сухенька. Висипаємо її тепер у нашу миску. Сковорідку я вже наляла олії, вона вже розігріта, і засипаємо потрошки картопельку. Секрет в чому, що вона сухенька і вона не буде приставати до нашої сковорідки. Бо раніше я робила її, почистила, помила і зразу на сковорідку. А тепер, і вона завжди робилася як пюре. А тепер от побачите результат в кінці нашої жарки. От дивіться наш результат нашої картопельки. Я її вже під... Вона в мене вже дожарюється, вже готова. Зараз буду розкидати е, кожному на порцію. Дивіться, бачите? Ніде не пристає. І вона залишається такої форми, якою була нарізаною. Нема ніякого не пюре, нічого. Користуйтеся цим способом, буде, і будете ви також упевнені, що вона не буде приставати. Бо в мене завжди получалося пюре, а коли я почала цим способом готувати, то я стала дуже довольна.